Планшети зараз не обговорює тільки ледачі. ТехноПарк же до цієї техніки ставиться спокійно. Тим не менш, обійти своєю увагою такий тренд ми просто не могли. І тому ми узяли на тест одну з найцікавіших, на наш погляд, моделей – Nexus десять. І вирішили перевірити, а чи може взагалі хтось щось їй протиставити. Nexus десять – це десятидюймовий планшет, до якого безпосереднє відношення має компанія Google, яка іноді переключає свої інтереси на техніку. На відміну від семидюймової моделі, зроблений він у партнерстві не з Asus, а з Samsung, і це наклало на планшет неабиякий відбиток. Зокрема, на його дизайн. Задній бік чомусь позбувся приємного прогумованого пластика. Тепер тут пластик звичайний. М'яка частина, його ще ми звемо soft touch, залишилася лише зверху. Тож за матеріалами це банальний планшет. Збирає відбитки пальців, а через деякий час на ньому з'являться і перші маленькі подряпини. Ще один нюанс стосується якраз м'якого елементу. Його можна зняти. Нічого цікавого, окрім серійного номеру планшету, там немає. Можете, коли нічого буде робити, вивчити його на пам'ять. Але не на дизайн були спрямовані надмірні зусилля компаній-виробників. Це в першу чергу планшет-рекордсмен за можливостями свого екрану. Почати варто з пі ел ес-матриці. Це аналог ай пі ес лише від Samsung. Кольори насичені, ніяких претензій. Тепер до роздільної здатності, а вона тут дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот пікселів. І такого показника серед планшетів більше ні у кого в світі немає, як і показника у триста пі пі ай, тобто кількості пікселів на один квадратний дюйм. Але що всі ці гарні слова та назви дають на практиці? Чи може це просто ще один рекламний хід? Ми, чесно кажучи, добряче переймалися, що різниця буде помітна, тільки якщо роздивлятися зображення приблизно отак. Насправді ні. Якщо взяти цей планшет та піднести близько до очей, то зображення дійсно буде чіткішим, ніж на інших моделях. Але найголовніше те, що зображення виглядає краще у звичайних умовах, на яких працює нормальна людина. Отож, спочатку ми порівняли картинку із другим Galaxy Tab, який має абсолютно стандартну роздільну здатність та значення пі пі ай. Не знаємо, наскільки добре вам це видно з екранів телевізорів, але зображення на Nexus є значно чіткішим. Значно, на будь-якій відстані, на будь-якому відео, з YouTube воно чи з вашої ейч ді колекції. Далі ми взяли Kindle Fire ейч ді, і ситуація повторилася. І це навіть за умови, що роздільна здатність у нього трохи вища за стандартну, а діагональ екрану при цьому менша від Таба та Nexus. Це ми до того, що не завжди підвищена роздільна здатність означає щось хороше. Тут нас охопив справжній азарт, і ми почали порівнювати все, що тільки можна. От вам три однакові фотографії, і знову зображення на Nexus значно чіткіше. Не можна сказати, що різниця якась там грандіозна, але вона є, і вона помітна.
Найкумедніше те, що ще тиждень тому теж зображення здавалося нам абсолютно нормальним на все тому ж Galaxy Tab. Отак купиш собі техніку, а на наступний день виявиться, що потрібно було брати зовсім іншу модель. Взагалі перевагу Nexus на статичній картинці видно також дуже чітко. Це ми про читання журналів та хоча б про звичайне блукання інтерфейсом та Google Маркетом. Окрема справа ігри. От бачите цього персонажа? На табі, Kindle та взагалі інших планшетах навколо його тіла можна побачити пікселізацію. Контури нечіткі. Також різні об'ємні речі на рівнях або ж навіть прямі лінії часто йдуть ось такими трикутничками. Спробуйте, запустіть якусь гру на своєму планшеті прямо зараз. Так от, на Nexus в багатьох іграх кожна лінія, якщо і не ідеально пряма, то дуже до цього показника близька. І чесно кажучи, коли ми все це усвідомили, то опинилися у легкому нокдауні. Яке ж погане зображення було на планшетах усі ці роки. Тобто можна сказати, що сучасні додатки вже повністю можуть розкрити можливості такої роздільної здатності та такого значення пі пі ай. Єдині, хто хоч якось тримається на рівні, це айпади зі своїми ретина-дисплеями, але і вони програють Nexus за всіма фронтами. Ну і коштують айпади, самі знаєте скільки. Що ж до Nexus, то тут ми чекаємо на ще одну приємну звістку, адже принаймні в Америці він коштує чотириста доларів. Така ціна досягається у першу чергу завдяки явно недорогому пластику, а також нестримному бажанню Гугла продавати більше додатків через свій маркет. Тут майже ні на чому не економили. Скажімо більше, для того, щоб при такій роздільній здатності не гальмували ані ігри, ані фільми, начиння планшету має бути екстраординарним. І воно таким і є. Він оснащений системою на чипі, що включає двоядерний процесор останнього покоління Cortex а п'ятнадцять. Поки що його немає в жодному планшеті на світі. На всіх інших топових моделях використовується його попередня версія Cortex а дев'ять. Попередня. А цей процесор є на сорок відсотків швидшим. Графічний процесор Mali, який тут стоїть, також унікальний і підтримує такий список технологій, що розробникам ще треба під нього ігри розробити. Спеціально, щоб усе це перевірити, ми накачали найвимогливіші на даний момент ігрухи та повиставляли налаштування графіки в них усіх на абсолютний максимум. У нас були невеличкі затримки, особливо в джі ті ей, але все це абсолютно в межах норми. Звичайний користувач на такі речі уваги взагалі не звертає. Тож, враховуючи роздільну здатність, начиння тут на рівень вище, ніж у будь-якого сучасного планшету. До речі, додайте сюди і два гігабайти оперативної пам'яті. О, і ще одне. Не звертайте увагу на результати усіляких бенчмарок, в яких Nexus нібито хтось обходить. Справа в тому, що деякі з цих програм можуть вижати усі соки з чотириядерних гаджетів, в той час як більшості програм оці додаткові два ядра не потрібні і навпаки спричиняють деяке гальмування. І ще один приклад. От у тесті AnTuTu Nexus сім набрав у нас трохи більше балів. Але чому це сталося? Тому що в нього менша діагональ екрану, не кажучи вже про його роздільну здатність. Але розрив настільки мінімальний, що можна з впевненістю казати, Nexus десять крутіший. І взагалі, подивіться на лідерів бенчмарок. Це в першу чергу смартфони, а в них діагоналі які? Правильно, ще менші.
Як і сьомий Nexus, на початку свого існування цей планшет не має роз'єму для карти пам'яті. Немає тут і три джі модуля, але чи вважати це за недоліки, кожен обирає для себе сам. Зате з'явилася цілком хороша тильна камера на п'ять мегапікселів, і навіть час роботи цілком пристойний – дев'ять годин при читанні і десь чотири години при іграх. Має цей Nexus і хороший звук. Тут дуже важливо відмітити той факт, що динаміки знаходяться попереду, а не позаду планшету. Тож, так і не знайшовши мінусів, окрім дизайну, але це думка суб'єктивна, будемо переходити до висновків. Ми розуміємо, що, можливо, вам і не потрібен розмір у десять дюймів. Ми розуміємо, що, можливо, настільки дорога техніка і не входить до вашого фінансового плану. Але все це не відміняє одного. Nexus десять – це просто найкращий на сьогодні планшет.